Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам каналу. Ну, от сьогодні так коротеньке відео про українські багатокорпусники, як я пускаю в зиму. Ну що, привіз я їх, була деяка частина вдома, привіз з облітника з гірського, тому що невигідно їздити на, для оглядів, для скорочень, для підгодівлі туди в даний час по ціні бензину. Ну, розмістив вдома одні на цьому точку, інші на іншому. Ну, а що хочу по них менш більш так коротенько. Ну, формую їх на двох корпусах. Я того року робив експеримент, сформував на трьох корпусах. Був. Ну, та вже по силі сім'ї є, як на любій пасіці є сильні сім'ї, є слабші. Одним три корпуса достатньо. Це є вісім рамок, яка вповні нормальна сила сім'ї. Інші можуть бути трошки слабші, сім-шість рамок. Та є різниця, бо тому що одної більше відбрав бджоли для заселення нуклеусів, де в іншої менше. Ну от, так по тому експерименту трьох корпусів трошки в мороз виявилося забагато. Сім'я сформувалася, повністю зайняла два корпуса, а третій нижній залишився порожнім, тому що без бджоли, тому що там було, було, було маломедні рамки і розплід. Я просто залишив їм по силі сім'ї три корпуса, але було забагато. Ну, цього року вирішив сформувати всі сім'ї на двох корпусах. На, на стандартну, забув сказати, на стандартну рамку триста сорок п'ять. Ну, а на стандартну українську рамку, та вже також по силі сім'ї, можна залишати на вісім рамок по силі сім'ї. Ну, все одно воно мороз зіжмуться до семи-шести. Так що спокійно можна скоротити до шести. Наприклад, буде бджола плотніше там сидіти. Але куди не поткнуться, всюди корм буде. Ну, давайте ми глянемо. Коротенько, от, наприклад, цей вулик глянемо. От. Температура на вулиці плюс дев'ять. От бджола. Ну, показує силу сім'ї, вона займає повністю весь всі два корпуса. Так, щоб не тут сильно їм не. Ну, давайте в крайні самі глянемо.
От, прошу. Ці два корпуси мене повністю займають. От така то картина. Так що все кажу від сили сім'ї. Бо Карпатка зимує і сильними сім'ями, ну є і по силі сім'ї, кажу, є, є і слабші сім'ї. Так що така то картина. Ось, наприклад, цей повні може йти на вісім рамок стандартних українських по силі сім'ї. Ну, я подивлюся, можливо, зіжму до шести. Просто, щоб буде сім'я більш зжата, ну, але у мороз вона не буде, не буде, буде вільних рамок, не обсиджених бджолою. І куб буде займати всю площину вулика. Отак коротенько по зимівлі. Загодовую ось такими годівницями. Це підкришник стоїть, ось годівниця. Ну, правда, що не все сьогодні вибрали за ніч, ніж холодна. Ось такими годівницями. Іде в годівницю, можна вважати, що на повну загодівлю, і там тільки те, що трошки додати, в районі, як, ну, як яку годівницю зробив, в районі шести-семи літрів. Так що, якщо за ніч шести-семи літрів не вибрали пів літра, всього на все, то доберуть протягом дня. Так що, такі то справи. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!